Вітаю усіх, хто доєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, староста Вінницького хутірського округу Владислав Кривешко. Сьогодні є гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Владислав, добрий день.
Доброго дня, Олеже.
Я вже заплутався сам, тому що дуже-дуже хочу сказати оцю фразу. Напевно, хіба що тільки лінивий не казав. Ну от я, виходить, я лінивий не сказав, що наймолодший, найбільшого <laughs> сьогодні в мене в гостях. Дійсно, це так і є. Наймолодший староста в Україні.
Ну, певно, один з наймолодших в Україні.
Один з наймолодших.
Так буде вірніше.
І, ну, в Вінницькій області це точно, да?
Так.
В Вінницькій області наймолодший староста і найбільшого старостинського округу.
Оце точно. Найбільший старостинський округ в Україні за населенням.
Оце точно. Найбільший. В Україні. В Україні за населенням. Слухай, скільки ж в тебе роботи?
Достатньо.
<laughs> Достатньо, скільки в тебе годин в добі? Всі кажуть 24, напевно, в тебе набагато більше.
72.
72 години. Окей, жартуємо, значить живемо. Владиславе, скажи, будь ласка, розпочнемо з такої, ну якби простої, з одного боку, з іншого боку, не дуже простої ситуації, яку ми називаємо для себе декомунізація. Мова йде про те, що хвиля змін назв і населених пунктів, і певної кількості вулиць прокотилася, в тому числі і по Вінниці, і по Вінницькій області. Як цей процес відбувався у вас і як він пройшов?
Ну, резюмую, пройшов гладко, добре.
Угу.
Відповідно до усі пропозиції жителів були розглянуті. Ось, Рада з питань історії, культурної спадщини та топоніміки Вінницької міської територіальної громади підтримали усі 18 пропозицій Вінницько-Хутірського старостинського округу. Ось, у нас 18 топонімів іде зараз на сесію, яка буде в п'ятницю Вінницької міської ради на перейменування. І один топонім вже був перейменований ще в червні. Ще в червні була перейменована вулиця Терешкової на Тетяни Кошиць. Дуже гарна історія. Тетяна Кошиць – це уродженка вінницьких хуторів, яка популяризувала Щедрик по усьому світу, популяризовувала Україну. Ось. І саме головне, що це наша історія, історія саме нашої місцевості. Це не нав'язана історія.
Ну так там же є ще одна історія, історія кіборга.
Є така історія.
Герой України.
Є в нас так, Герой України, генерал-майор Шаповал, Максим Шаповал.
Угу.
Він зробив для України надзвичайно багато, і надзвичайно багато навіть до сих пір не можна про нього розповідати. Тому що саме він займався документуванням фактів агресії Російської Федерації ще до повномасштабного наступу.
З 14-го року. Угу.
Так, за що і в 2017 році був підірвано його було авто в місті Києві.
Угу.
Це вже доказаний факт, що саме спецслужби Росії були причетні до цього підриву.
Угу.
Він в 2014 році першим заходив, його особовий склад першими заходили в Донецький аеропорт і тримали його так.
Угу.
Це саме кіборг, знаєте, такий от кіборг до мізку кісток, тому що він мало того, що захищав Донецький аеропорт, він ніколи не зупинявся. Це людина, яка не відбула, а завжди була, і лише робота в головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, так сказати, забрала його з АТО, і він почав займатися саме
Угу.
документуванням фактів злочинів Російської Федерації. Ну, так сказати, де він був потрібний, там він і був. І в нас проживає його бабуся в Вінницьких хуторах, його бабуся, яка його дуже сильно любила і до сих пір любить.
Угу.
Ось. Олена Юріївна Шаповал у нас проживає. Їй 93 роки, 93 з половиною, як вона мені сказала на минулій зустрічі, обов'язково з половинкою.
Угу.
Ось. І тому ми вулицю...
Ну, дай Боже вам здоров'я.
О, так.
<laughs> Дай Боже вам здоров'я.
100%. І тому ми вулицю, яка знаходиться поблизу будівлі, саме де він провів своє дитинство, запропонували перейменувати в його честь. Чому ні? В 2020 році Вінницько-Хутірська сільська рада найменувала вулицю Максима Шаповала, але вона отримала назву вулиця, яка запроєктована в майбутньому десь, знаєте, як я називаю, на висілках.
Угу.
Це, ну, я скажу так,
Не в центральній частині, так.
ми не те, що не в центральній частині, ми до кінця не розуміємо, чи взагалі колись ця вулиця буде існувати.
Угу, угу.
Вона просто запроєктована.
Угу.
Тому це відродження історичної справедливості. І я вважаю, і мене підтримали наші мешканці, що така особа, яка поклала своє життя на вірність Україні, на захист територіальної цілісності і соборності, незалежності нашої України, вона має знаходитися десь в центральній частині.
І зараз. І вже зараз.
І зараз вона знаходиться в центральній, буде знаходитися в центральній частині.
Угу.
В п'ятницю, я дуже надіюся, депутати підтримають нашу пропозицію і перейменують. І в нас колишня вулиця Покришкіна буде перейменована, вулиця та провулки будуть перейменовані на вулицю генерала Шаповала.
Угу. Ну, сподіваюсь, я, щоб ніхто не сказав, що я лобіюю чиїсь інтереси і сказав, да, звісно, воно так і буде.
Угу.
Сподіваюсь, побачимо. А хоча думаю, що тут не має виникати абсолютно ніяких питань і навіть зупинок в думці не має виникати. Ну що ж, тепер повернемося до щоденних справ, які є, а їх на старостинському окрузі, ще раз нагадаю, це найбільший старостинський округ в Україні, достатньо. Осінньо-зимовий період, віялові відключення, ситуація з дорогами, ситуація з водопостачанням, ситуація зі школами, садками і так далі, і так далі. От все так от досить ранжирно по черзі. Прошу, Владиславе.
Ну, спробуємо по черзі. Перше, розпочну з того, що бентежить наразі, прямо наразі, під час нашого з вами ефіру, це потрапляння в енергетичну інфраструктуру. І це безумовно призведе зараз після, і вже, в принципі, вже призвело до відключень. Тому почнемо з віялових відключень.
Угу.
Хочеться розповісти людям і постаратися пояснити, що ворог діє не тільки ракетами, ворог діє також і ПСО. І інформаційно-психологічна ця атака, вона заключається в тому, що, і ми це вже помічаємо, що в деяких групах, чатах, дуже розповсюджені, в принципі, по громадам чати у Вайбері. Ось ми не виключення, у нас дуже багато, у нас більше 8 тисяч користувачів в чатах наших Вайбері для оперативного обміну інформацією. Так ось, дуже багато фактів, акаунтів, які, ну, назвемо їх умовно ботами, які проводять інформаційно-психологічну атаку.
Угу.
І деякі люди на це ведуться, і страждає їхня психіка, і загалом психіка в цілому населення. Один такий був у нас випадок зафіксований. Не буду вдаватися подробиці, яким саме шляхом, але так, у Вінницьких хуторах от нас була зафіксована одна така подія, ну, одна така сторінка, аккаунт, який спеціально підбурював населення за рахунок того, що у когось в певну годину є світло, у когось немає, і взагалі ми експортуємо нашу електроенергію іншим, самі не користуємося, всі звинувачував всіх і вся, від центральної гілки влади до місцевої гілки влади.
Угу. Угу.
Дуже тактично звинувачував насправді. І це не просто, скажімо так, іграшки, це не звичайні там боти, які пишуть інформацію, даби задовольнити або виконати якесь замовлення. Ні, це людина, яка поступово 2 дні розхитувала психологічний стан населення. Ми її вичислили, заблокували. Ось, але це впливає дуже сильно на людей. Дуже сильно на людей впливає. Я не хотів би, щоб так ставалося. Ми повинні берегти себе, берегти наш спокій в першу чергу.
Угу.
І повинні підставити плече в таку тяжку хвилину нашим друзям, нашим сусідам, нашим односельчанам, нашим співмешканцям, містянам, співмешканцям громади.
Містянам. Угу, угу, угу.
Ми один одному маємо підставити плече. Це дуже важливо, згуртованість наша. Наша згуртованість в такий тяжкий період. І от сьогодні, я впевнений, скоріш всього, ми знову будемо мати такі певні моменти, да, дзвіночки, певні моменти, тому що одним аккаунтом, я рахую, і одною громадою не зупиняється ІПСО Росії, і воно буде продовжуватися.
Дзвіночки такі, та? Угу.
Ми будемо старатися вичисляти. Ось. А щодо взагалі енергетичної ситуації в окрузі в цілому, дуже велика робота була проведена в 21-му, 20 на початку 22-го року. І, в принципі, під час вже повномасштабного наступу, влітку, коли давала можливість, проводилася також робота дуже велика з АТ Вінниця Обленерго.
Угу.
З Вінниця Обленерго ми знайшли такий, знаєте, ключ співпраці. Я дуже вдячний нашим енергетикам, дуже ціную співпрацю з центральними електричними мережами. Ми змогли модернізувати близько, не близько, більше однієї третини мереж округу за неповних 2 роки. Це дає можливість деяким районам наших населених пунктів не вимикатися так часто. У нас є деякі райони, які лінії, на яких вони знаходяться, вони витримують навантаження або не складають такого сильного навантаження на енергетичну систему. Чому? Через те, що вони є новими і вони є не такими завантаженими. Ось. Тому бувають ситуації, от я хотів би пояснити, в принципі, і це не тільки ми, бувають ситуації в країні, що там в когось є світло, і люди, на жаль, оцінюють дуже погано, а тим більше, коли вони психологічно піддаються оцим от атакам агресора, вони починають дратуватися і дуже негативно реагувати на свого ж сусіда, по суті.
Угу.
Є лінії і мережі, які просто не підпадають під відключення, тому що вони загалом не допоможуть ситуації щодо розвантаження енергосистеми України. Енергосистема України – це полотно. Це полотно, яке знаходиться в постійному от русі. Це живий організм, по суті. І відключення деяких частинок не допоможе зовсім головній меті. Тому ось так от буває і відбуваються от такі речі, що там у сусіда <laughs> може бути більше світла.
Угу.
Тому от так.
Ну, це сприймається зовсім інакше. Якщо, наприклад, це в місті ти бачиш, що, наприклад, в тебе темно, а через дорогу, через вулицю у будинках світло, то ти чудово розумієш, ага, якщо у них світло, значить в тебе скоро буде. Або навпаки, <laughs> скоро у них не буде, а буде в тебе. Ну, тобто, почерговість якась, от якась.
От хочеться, щоб саме люди думали так і не піддавалися таким психологічним атакам.
Угу.
Тому що насправді в деяких моментах ситуації бувають надкритичні. Я впевнений, що аби дати волю людським емоціям, деякі би громадяни зробили б речі, за які потім би жаліли.
Угу.
Ось, і не хочеться цього всього.
Які емоційні люди у нас <laughs> живуть.
Ну, ситуація така, знаєте, от.
Ну, ситуація. Мені здається, навпаки, така ситуація має не збурювати, а навпаки, має заспокоювати. Має заспокоювати в тому плані, що треба брати себе в руки.
Заспокоювати і згуртовувати. Так.
Треба брати себе в руки, і якби все нормально, треба розмовляти і треба брати себе в руки. Окей, а що з дорогами? Я пам'ятаю, ми одну з найперших наших зустрічей, ми достатньо багато говорили про дороги, про логістику, про автобусний рух, взагалі про логістичний рух, як і що і зараз на окрузі.
В цілому транспорт функціонує справно, функціонує відповідно до графіків, які сформовані були ще до воєнного стану.
Так.
Під час воєнного стану трохи відкоригувалися, є певні моменти, де графіки були скорочені. Ну, через неможливість забезпечити і з одної сторони стандартний потік пасажирів, і з іншої сторони стандартну роботу перевізника. Ось, тому певні графіки були скорочені, але, наприклад, якщо ми беремо муніципальний транспорт Вінницької транспортної компанії, то деякі графіки були розширені навпаки.
Угу.
Тому не тільки, скажімо так, поганою стороною, а також і позитивною. І загалом, якщо взяти цілком подивитися на картину, транспорт функціонує в достатній кількості і функціонує нормально. Ми будемо працювати над тим, щоб, звісно, постійно розвиватися і постійно нарощувати можливості наші транспортні і логістичні цілком, але збережено нормальне функціонування транспорту, що було дуже важливо для нас. По дорогам. По дорогам дуже багато роботи зараз проводимо щодо бюджету на наступний 2023 рік. Була надзвичайно велика робота пророблена по центральним дорогам населених пунктів наших. Вони потребували і потребують, будемо в доконаному виді казати, потребують передачі з балансу Вінницької обласної державної адміністрації, ну, ОВА зараз, на баланс міста, на баланс Вінницької міської ради.
Угу.
Для чого? Для того, щоб можна було за цільовими видатками витрачати бюджетні кошти.
Угу. Працювати з ними, так.
Так.
<clears throat>
І цей процес, він, так як ми вже з вами говорили декілька ефірів тому, от я наголошу, декілька ефірів тому, <laughs> ми з вами зустрічалися останній раз місяць тому, а перед цим ми майже з вами більше півроку не бачилися.
Угу.
Тому рік роботи була пророблена робота саме з центральними органами влади, з Кабінетом міністрів України, тому що є певний порядок передачі цих доріг. Як би нам не хотілося швидше, але є певний порядок, якого ми маємо дотримуватися.
Угу.
І наразі ми маємо розпорядження Кабінету міністрів України про передачу таких доріг.
І в наступному році, я дуже надіюся, що чим швидше, на початку наступного року, а можливо і до кінця цього року, ми зможемо сформувати акти прийомки передачі з обласною державною адміністрацією і прийняти на баланс ці дороги. Тому над бюджетом на 23 рік працюємо вже. Є доручення від міського голови щодо розширення пішохідних зон, проведення їх капітальних ремонтів, пропрацювання взагалі можливих варіантів, як ми можемо виділити кошти і провести капітальні ремонти.
Угу.
Ось для того, щоб ми мали тротуари там в Вінницьких хуторах, в Писарівці, в Щітках, щоб ми мали гарне дорожнє полотно. Над цим всім зараз посилено дуже сильно працюємо. Є проекти публічних просторів, щодо трансформації публічних просторів, які дуже просили мешканці, і вони також закладені в бюджет на 23 рік. Ось. Поки не буду детально, я думаю, що ми ближче до нового року розповімо вже, коли бюджет буде затверджений. Тому що, як кажуть, не говори гоп, поки не перескочив.
Ну, кажуть, що давай посмішимо Бога і розповімо про наші плани.
Так, ось.
Угу.
Тому по дорогам в цілому робота дуже серйозна. В цьому році ми зробили дуже багато для того, щоб їх утримувати в належному стані. Мені дуже гарно подобається співпраця наша з департаментом благоустрою і комунального господарства Вінницької міської ради.
Угу.
Ми випрацювали схему, за якої, як тільки ми маємо якісь пошкодження дорожнього полотна, ми одразу їх ремонтуємо. Якщо взяти цілком в середньому стан дороги, то наші дороги асфальтові, вони не мають ям. Який би стан не був, старіша дорога, новіша дорога, але дорожнє полотно потрібно ремонтувати, бо є місця, де скоплюється, да, плин часу, технічні місця, де накопичується вода, технічні місця саме там ґрунтової ерозії і так далі.
Плин часу і треба так. Угу.
Вони всі потребують ремонту. І якщо ви заїдете в будь-який, ну умовно, от в будь-який день, в будь-який місяць на наш округ, ви не побачите ніде ямки. Ну от на центральних дорогах, я можу руку на серце положити, точно, ви ніде не побачите ямки на центральній дорозі. В будь-який день заїжджайте до нас, ми будемо раді вас бачити. Тому от випрацьована така дуже, ну, гарна схема. І щодо ґрунтових доріг, ми продовжили нашу таку, ми вже її називаємо програму, тому що, не дивлячись на війну, другий рік поспіль ми відновили ґрунтове покриття 8 вулиць. В минулому році 8 вулиць, в цьому році 8 вулиць.
Угу.
Не дивлячись на війну. І тим більше в цьому році брали також масштабні проекти. Вулиці довжиною більше кілометра, більше 2 кілометрів. Це, ну, велика робота, тому що щебенева суміш також не безрозмірна, бюджет не безрозмірний. Але нам вдалося. І я пишаюся цим, я пишаюся цією співпрацею.
Це можна розглядати як півкроку до того, щоб потім все-таки покласти вже стаціонарний верх.
Центральні артерії, магістральні, називаємо їх артерії населених пунктів, звісно, вони всі передбачені на перспективу асфальтове покриття, а вулиці, де сформована забудова приватна саме, от чисто приватна забудова, без комунальних об'єктів, без магістральних якихось шляхів, без інфраструктури відповідної, чисто житлова забудова приватна, вона вся підпадає, є можливість користуватися програмою 70 на 30.
Угу. Угу.
70 на 30 – це дуже позитивно відомо всім вінничанам, навіть і в області програма співфінансування асфальтового ремонту.
Співфінансування, так.
70% виділяє Вінницька міська рада, 30% виділяють, збирають люди, які проживають на вулиці.
Безпосередньо ті мешканці, які там є. Угу.
І в нас є вже от вулиця пілотна, де мешканці зібрали кошти. Наступного року вона за сприятливих погодних умов, вона буде вже відремонтована.
Сприятливих погодних умов, сприятливих фінансових умов. Ну і найголовніше, ці всі сприятливі умови нам можуть створити і створять, ми в цьому переконані, наші Збройні сили, наші захисники і захисниці. Маємо виходити з ефіру, тому що я знаю з одного боку, що мені вже не пробачить, якщо ми далі потягнемо трішечки, з іншого боку, <laughs> да, нам треба вже виходити, з іншого боку, я очікую ще на одну зустріч поближче до Нового року. Дуже буде цікаво переговорити з вами. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях був староста Вінницько-Хутірського округу Владислав Кривешко. Пане Владиславе, здоров'я вам, всій вашій команді, нашим хуторам. Спокійно. Ну, і Писарівці, і Щіткам.
Писарівці і Щітка.
Не хвилюйтеся, все буде нормально, все буде гарно. У сусіда є світло, значить, до нього можна піти в гості, спокійно піти.
О, це 100%.
Ну, якби так, розумієте, якби я там жив, якби в мене було світло, я запросив би це точно.
Дай Боже, щоб так було.
Кожен вечір було би свято. Ну що, шановні наші глядачі і слухачі, на цьому ставлю три крапки, обов'язково з вами почуємося, обов'язково з вами побачимося. І все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.